Ми продовжуємо екскурсію невідомим Херсоном разом з Олексієм Білецьким. Побуваємо у таких місцях, про які не знають навіть корінні жителі. Почути дзвони церкви, якої вже немає. Ви можете на місці Покровського скверу. Прямо на этом перекрізке знаходилася велика стара брячка церква. Потім Просто от раніше вулиця була Вона опиралася в церкву і далі продовжувалася. Я от об этом на масонах розказував. Она очень характерна її легко узнать. По маленьким луковичкам над куполами ось у цьому будинку жив лікар Писаренко, котрий відомий тим, що побудував у Херсоні театр мініатюр, в якому працював легендарний Леонід Утьосов. Всередині будівля вас вражатиме білим італійським мармуром і добре збереженою плиткою, котрій вже понад 100 років. Але зовні будівля потребує реставрації. Видно от старий красний кірпіч, ну потом полосів сюди з шукатурна з орнаментами. Хто говорить берлінський модерн, Хто просто говорить модерн. кабика по-своєму та відіти. І замічає, балкон раніше були, каєшно другі на вулиці Соборній розташована будівля колишнього міського клубу. Сьогодні вона у напівзруйнованому стані, але ще сотні років тому була центром світського життя Херсона. Ета саме сюди приходила вся херсонська еліта знать, гроші, купці і відпочивали. Там были игра в карты, там была игра в бильярд, там бывали концерты. Там прекрасный зал с шикарной акустикой. Именно сюда приезжал Скрябин, не который Кузьма, который старый композитор. Именно сюда приезжал опять-таки Утесов, давал свои концерты. Советская эпоха немножко его изменила. Подумали, что то сильно оно красивое. Напевно, багато херсонців проходять повз будинку, де, можливо, проживала відома злочинниця Сонька Золота Ручка і навіть не здогадуються про його минуле. По місцевим розказам місцевих старожилів, саме тут зупинювала, знімала квартиру Сонька Золотая Ручка. Возможно, как бы позже я эту информацию подниму, узнаю, правда это или нет, как бы, или бы допытаю, либо в архивы залезу. Вот, но ну, это будет отдельная экскурсия Херсон Бандитский, где мы вот про них про всех рассказываем. Он тут сохранился интересный э, городской указатель с названием улицы с маленьким фонариком. А того, что написано названня вулиці, так та що написано Адділ міліції. Просто вот он не тут знаходився, он находился ниже. находився, находіся раньше вот на подобных указателях писали как бы, скоро лі і далеко лі що идти до до милиции, міліції, щоб на мог ориентироваться. ось таке незвичне кільце. Також може вам розповісти свою історію. До нього колись прив'язували коней. Якщо ж ви будете там, обов'язково підійдіть і загадайте бажання. Говорять, що воно має збутися. Раньше они были везде и всюду. Во всех дворах, э, во всех усадьбах, на, просто на улице. Это было удобно. Пришел, лошадь привязал и пошел по своим делам. Причем дед вспоминает, эти дети постоянно усилия вокруг извозчиков, ждали, когда они отлучатся. Что они, когда привязывали вот узел, они потом трижды за него дергали и уходили. Как потом потім дід скорее скоріше вони просто узли провіряли, вона все крепка держалась. Почому то в детства їм казалось, що вони загадують жила ні три рази дергають, і только тоді оно сбудется. Поэтому Потім потом прибігали зразу за, за этим дядькою, поки наверное, двоє дергали волосинки з поста. Один загадував желання, якби как бы убегал. Харківчанка Ірина Олександрівна приїхала до нашого міста відвідати рідних. Ділиться у Херсоні. Їй просто неможливо всидіти на місці. Рішення піти на екскурсію було спонтанним. Жінка запевнила, завдяки такі живій і захоплюючій прогулянці містом вона точно надовго закохалася у Херсоні. Мне понравились старинные домики, интересные экскурсия такая светлая, такая наполненная вот любовью, что я сама уже влюбилась в этот город. Вообще увидела с новой стороны этот город. Вообще все по-другому. То есть старый интересный город и Прекрасний екскурсов Херсонка Валерія відкрила для себе інший Херсон. Вона прийшла на екскурсію не одна разом із сином Тимуром. Переконує, потрібно своїм дітям з маличку прививати любов до рідного міста і показувати його глибину історію. Очень понравилось. ребята, очень талантливі. Будем к ним приходить еще. А Що вам запомнилось? А тут дом на улице гательне. Це дійсно было как відкриття. Відкривайте і ви для себе незнані і колоритні місця Херсона. Тоді наше місто оживе і заграє для вас новими фарбами. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.